Всім привіт! Знаходжусь у Вижньому Березові, Косівський район, Івано-Франківська область. Є на продажу тут жеребчик. Я навесні якось його показував, казав, що на осінь буде у продажі. Йому двадцять третього вересня п'ять місяців має бути. Я знімаю, що йому ще нема за тиждень. Такий жеребчик, можливо, продаж, можливий продаж. Це його мама. Кобила має досить гарну будову. Кобила не продається. Кобила широка, груба нога, файна грудниця, кобила робоча, добра до роботи. Тато його теж з Вижнього Березова, там є на каналі Березівський плідник. По румунських конях походить жеребець, тато його. Кобила вже відганяє, не дуже хоче, би він вже став, бо він вже кусає. Кобила має досить гарну ширину. Так, покажу ще. Жеребчик уже прив'язаний, ми то, що пустили, бо трошки пере-, на перекус. А так то він вже розуміє бути на прив'язі. І самий чоловік відлучав десь, як їхав кобилу до роботи. Він вже лишився самий, що він вже вміє себе поводити на, на ланцу. Бррр.
Тікає, не хоче стати близько познімати. Прррр. На, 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 на. Має гарний розколений зад. Прррр. Ч. Ч, ч, ч. Таку інтересну білу має на напереді має такий інтересний білий поясок. Прррр, прррр, стій. Номер чоловіка я залишу в описі і в цім назві відео. Тепер головне — ціна. Ціна п'ятсот доларів. Можливий торг. Стартова ціна п'ятсот. Якщо когось зацікавить, дзвоніть. Ноги. Ноги чистенькі. Має мичку. Кобила файна, жеребець, тато його теж. Що з нього буде теж гарний робочий жеребчик. Ще раз нагадую, знаходимося в Вижній Березів, Косівський район. Такий гарний краєвид, гори.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Слава Збройним силам України. Всім мирного неба. До побачення.